Отче Василю, скажіть, будь ласка, після освячення води Йордан, чи правда, що деякі люди уникають прання, аби не скривдити освячену воду? І як тоді бути із миттям посуду? Чи є ризик, що посуд виявиться святішим за господаря? Максим пише. Хороше питання. Хороше запитання. Сьогодні на Йордан, перед Йорданом дуже гарно. Якщо ви боїтеся, щоб ваш посуд очистився і ваш одяг вас став чистіший, ну то чекайте, ви щось не того всі боїте. Нормально, так що не переживайте нічим. Не переживайте бути святими. Я вам скажу таку річ, що на це все каже Біблія. До Мойсея Господь звернувся перед тим, як Мойсей вийшов на гору Синай, щоб отримати заповіді Божі. Господь каже Мойсею: скажи народові своєму, хай обмиють своє обличчя і хай виперуть свій одяг, бо Господь сил прийде до них. До Бога треба йти чистим. Личко помити, одяг попрати. До Бога треба йти чистим. І як хочете, коли хочете, стирайте свій одяг, коли хочете, вмивайте своє лице, але до Бога треба йти назустріч чистим. Чистим тілесно. Бо той, хто дбає за чистоту тілесну, той подумає за чистоту духовну. І, знаєте, сьогодні я вам хочу сказати, що від сьогоднішнього дня кожної неділі ми будемо старатися, як Бог поблагословить, не знаю, як буде, але ми будемо старатися кожної неділі для кожного з вас, хто прийшов до цього храму, бо цей храм є об'явленим відпустовим місцем і проголошений рік Божого милосердя. І ці двері, які ви входите, були благословенні, і ми маємо благословення від апостольського престолу, від Папи Римського, маємо благословення, що наш храм цілий рік буде відпустовим храмом. І кожен, хто прийде через ці двері милосердя, вислухає службу Божу, прийме сповідь і прийме святе причастя, і помолиться в наміренні Святішого Отця, отримає повний відпуст. Коли вийдете через ці двері обратно, тоді отримаєте повний відпуст усіх дочасних кар і гріхів, які ви у своєму житті зробили. Для того, щоб ви всі розуміли, бо написано там умови, так? Вислухати службу Божу, прийняти сповідь, причастя і помолитися в наміренні Святішого Отця. Що то значить? Святіший Отець має свої намірення для цілого світу, для цілої церкви Вселенської. Які ті намірення, він собі знає, але ми повинні до них долучитися своїми молитвами, щоб Господь Бог на небі бачив, що не папа сам молиться, а тисячі, мільйони людей на землі моляться в його наміренні, то, що він просить Господа Бога. Тому Оце і означає помолитися в наміренні Святійшого Отця. І тому зараз і на кожній службі Божій ми будемо старатися, зараз молимося в наміренні Святійшого Отця, щоб кожен з вас, хто прийшов до цієї церкви, пройшов через двері Божого милосердя, вийшов звідси і отримав повний відпуст. Молимося в наміренні Святійшого Отця. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші,
як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє,
нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.